Третя Четверта
Барабаним барабаном.
Так, все, потрогали.
Третя серія.
Дивіться, що це в нас зверху? Може, ви знаєте, що це таке зверху?
Четверта серія зараз.
Наш супутник нашої землі.
Четверта.
Його запустили в 1957 році. Він попрацював декілька днів і згорів в космосі. Ну, є справжнього не можна ніде знайти ні в яких музеях світу. Я бачу, що ви питали тварини в космосі. Тут ви можете побачити першу в світі собаку, яка полетіла в космос. Її звати Лайка. Можна.
А що там за таке существо?
Я вам потім розкажу. Вона полетіла в 57-му році, собака Лайка, але, на жаль, тоді ще не придумали повернення на землю, і вона, на жаль, загинула. Але першими собаками, які повернулись на землю, була Білка і Стрілка. Бачите, Стрілка потім ще проводила цуценят і два рази. І одного разу її цуценята подарували президенту Америки, то, який був на той час. Це ви бачите шимпанзе Хема. Його тренували так, що коли він нажимав непотрібні кнопки, його било током, а коли він нажимав потрібні кнопки, то йому вивозилось бананове печиво. А це кішка Фелісет. Ви думаєте, скільки кішок літало в космос?
72 мільйони.
Літала всього один раз кішка Фелісет. Бачите, вона поставила такий автограф. Вона, коли полетіла в космос, дуже себе погано поводила, тому більше і коти не літають в космос. А це ви бачите щур Гектор. Бачите, це щури дуже розумні тварини. Вони розумніші за морські свинки, хом'ячки. В когось і були морські свинки чи хом'ячки?
Ні.
У мене були хомячки.
У нашого однокласника.
Так от бачите, ці щури дуже розумні тварини. Бачите, в нього тут навіть костюм, і тут йому датчики передаються на землю. А в когось, може, була мурашина ферма?
В мене зараз стоїть вдома.
Ні. Бачите, це так в космос, в мурашину ферму також відправляли американці в 2014 році.
Можеш не рухатись.
А це ви можете побачити черепахи. Вони також були в космосі.
Черепаха також була?
Так. Коли вони повернулись, вони на 10% своєї ваги скинули.
Ай,
А тут ви можете побачити, бачите, пташечки, їх доставили туди ще, коли вони були яйці, але, на жаль, вони там не дуже добре пристосувались і, на жаль, загинули.
Що ти робиш?
А це ви багато питали, що це за тварина. Це тваринка тихоходка, вона за розміром дуже маленька, її можна навіть не побачити, її можна побачити тільки під мікроскопом. Це дуже витривала тваринка, її можна винести в відкритий космос, вона виживе. Можна варити півгодини в кипятку, вона також виживе.
Да.
Радіації також.
В радіації також. Тут ви можете побачити паука. Вони також були в космосі. Він почав плести павутину, але зрозумів, що там ніяких нема комах, і ліг в спячку. А це ви можете побачити герметичний акваріум, який також був у космосі. Бачите, ось до рибки.
А це гекони.
Крокодил.
Вони також були в космосі.
Ящерица?
Ящерики, да. І вони також пристосувалися до космосу. Це ви можете побачити ракети Антрас і Зеніт. Це ракети, які виробляються у нас на КБ Південному, у Дніпрі. Це українські ракети. Можете бачити, це макет 1 до 100 і 1 до 50. Так, он бачите, що це за контейнер. Підходимо до того контейнера. Бачите, це контейнер для розміщення наукових тварин. Це літали перші тварини на цих контейнерах і багато дослідних приладів.
Сюди.
Можете підійти сфотографувати.
Такий гладенький. О, тут можна посидіти.
Підходимо сюди. Це ви можете побачити перший український супутник, який називається Січ-2. Можете подивитися. Його запустили у 2012 році. Всі побачили?
Так.
Так, ось ви можете ще побачити радіоприймачі, які були також працювали в космосі.
У космосі?
Да. Так.
Я?
Стаємо. А так ви зараз скажете, що це за літак. Може, ви знаєте, як мрія?
Мрія. Мрія. Мрія.
А ви знаєте, для чого побудували мрію?
Для чого?
Її побудували для того, щоб вона перевозила космічний корабель Буран до. Вона, бачите, кріпилась зверху до космічного корабля, і вона мав його
Можна торкатись? Я не торкаюся. Торкалась. Ну, мрія теж СССР.
перевозити на аеродроми або на космічні станції. Тут це монетка.
А це що таке?
А це, бачите, теплозахисна плитка, яка не горить в космосі. Це він був покритий Буран, космічний цей корабель.
Хоч тільки що мили злато.
Так, підходимо сюди. Це запускний апарат Венера 7. Він мав досліджити Венеру. Але із-за того, що там дуже багато кислотних дощів і там дуже велика температура, він пропрацював там недовго. І він навіть не долетів.
Кислотні дощі?
Да. Це дуже кислотно, воно може роз'їдати. Так, підходимо сюди.
Ау, можна вставати на мої красі?
Як ви запам'ятали, цей не долетів, а цей долетів. Це космічний апарат Вега. Він долетів до Венери, там пропрацював деякий час. Із-за того, що там також, як ви не забуваєте, що там кислотні дощі і велика температура, він потім також згорів. Так, ви тут можете побачити яйце, в якому можна створити свій власний душ. Заходьте по одному.
Діти, в ту сторону, назад, сюди йде.
Так, я ще не було.
Бачите, то руками.
Ти відео знімаєш?
Це звук кита.
Якісь звук.
Тварина.
А.
У тебе не такий
Вік. Ну, черга.
Спинись, Маша. Спинись, Настя, ти спинись. Ти спинись, я тебе заходь.
Так, хлопці, підходимо сюди.
О! Як там прикольно, хочу ще.
Всі по одному вже раз ходили.
Да.
Хто ходив, по одному разу потім ще прийде.
Проходь.
Офігеть.
Ой-ой! А! Ще звук! А! А! Ва! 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 Ва!
Так, всі підходимо сюди до мене. До мене. Я трошки підходимо сюди. Підходимо сюди. Ви хотіли би понюхати аромат місяця і космосу? Як космос?
Да.
Так, зараз понюхайте аромат місяця і передавайте. Так, передавайте. Це аромат місяця і потім назад повернете.
Ну, розтягуй.
А як ви його привезли?
Це так створили науковці з НАСА в Америці.
Дай. Дай.
Можна мені?
М'ясо
Сушене спеціями.
Ви тут можете прочитати, бачите, як.
Тобі Арості. Вибач, ти не мої кросовки стали.
А чого місяць пахне м'ясом сушеним спеціями?
За це я не.
Ви так бачите, зараз туди можна.
Та що ти витираєш? Людині дали. Дали.
Всі понюхали?
Що ти витираєш?
А де дівся ковбачок?
Є на місці.
Так.
Віка з'їла.
Максим. Бібізянка.
Оце от Максим. Ну станьте двох біля цього.
Якщо там Максим, чому тебе так?
Справжнє чи ні?
Це справжня фотографія.
А можна запитання?
Ні, яке? Це макет.
Що це Максим?
Всі понюхали?
Да.
Дайте ковбачок.
Це Максим.
Я не понюхала.
Ні, це
Марта. Ти з Марса, а це зміниться?
можна понюхати? Можна мені?
Да, вона Таня.
Я ще не. Можна? Можна, пліз?
Це з Марса, а це зміниться?
А можна? Ой, понюхала.
Всі аромат місяця понюхали.
Нет, да.
Тепер аромат космосу.
А ще один аромат.
Ой.
Вибачаю. Так, хто понюхав, трошки відходьте.
А ні, мені почулося сухарики з беконом.
Хто понюхав, відходьте.
Не можна сюди.
Клас.
Ого. Четверта серія у мене ла ла. Ось і вона вже підходить к кінцю. Зараз буде п'ята серія. Всім пока!